Друзі, всім привіт! Хотів би розповісти вам про причіп до міні-трактора на базі рами з польової кухні. Рама вдосконалювалась. Зміни по рамі, переварення дишля та збільшення довжини рами. Пройдемось по характеристиках даного причіпа. Висота бортів 70 см, ширина 2 метра, довжина 2,80 метра, колеса R16, покришки з УАЗа, циліндр з причіпа 2 ПТС 4 на 3 штоки. Вигружає тільки назад, але борти бокові відкриваються. Проводка звичайний кабель, тракторні фанарі 12 вольт.
Хай стоїть так вона. Приїде Вовка.